Bonjour! З Днем Європи! Нехай ваше життя буде таким же романтичним, як прогулянка набережної Сени. Додавайте у кожен день трохи шарму та французької витонченості.
Guten Tag! Бажаю точності у планах, надійності у друзях та стабільності у всіх починаннях. Як німецький годинник, хай все йде за планом.
Hola! Нехай життя буде таким же яскравим і цікавим, як іспанська фієста. Мрійте, смійтеся та танцюйте під ритми запальної гітари.
Чао! Бажаю вам пристрасті до життя, як і в італійських піснях, і тепла родинних вечорів з піцею і пастою. Нехай кожен день дарує вам радість і теплі емоції.
Dzień dobry! Бажаю свободи думок, як на просторих площах Варшави, і теплих зустрічей, як у затишних польських кафе. Нехай кожен день приносить нові можливості.
З Днем Європи! Єднаймося у різноманітності та святкуємо дружбу народів.